Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Щастя на весь навчальний рік бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розквітнуть посмішки. Ось і закінчилося тепле літечко, яке нам принесло багато теплих днів, радощів і літніх забав. Розпочалася осінь, а разом з нею навчальний рік. Чи знаєте ви, коли розпочинається навчальний рік та як називається свято це? Так, це День знань, 1 вересня. Тому ми починаємо з вами сьогодні наш святковий день. Я хочу ще раз щиро привітати вас, побажати щастя, здоров'я, миру, жаги до нових знань, щоб нові звершення були у вас кожного дня, щоб вам було цікаво навчатися і ви завжди були в гарному настрої. Ну що ж, малята, а сьогодні я пропоную підняти цей настрій веселою розвагою. Подивіться, хто ж це до нас завітав.
Ой, дітки, чуєте якісь звуки? До нас поспішає гість. Хто ж це?
Жила була на світі Вереда, вона була капризна і сумна. Так часто вона плакала, чого сама не знала, тому і Вередою її всі називали.
Ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Вереда на світі жила.
Вона усе губила, а потім все шукала, а як не знаходила, то плакала, ридала. І з вередою ніхто не міг дружити, бо як же ж було важко її розвеселити.
Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вереда на світі жила.
Коли вона гуляла, як гралася чи їла, могла собі заплакати завжди, коли хотіла. Усі свої капризи уміла пояснити.
Багато в мене сліз, нема їх де подіти. Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Вереда на світі жила.
Усім привіт! А ось і я, Непосида Вереда. Я почула вашу пісеньку, вирішила зазирнути. Я навіть здогадалася, яке свято. Ой, не підказуйте. Свято знань. Яких знань? Кому вони потрібні? Менше знаєш, міцніше спиш. Навіщо вам старатися? Можна і так. Дивіться, я дуже не хочу чистити зуби зранку. Нащо воно вам, якщо можна просто жувати жуйку? А ще я не люблю слухати батьків. Вони кажуть, прибери кімнату, а я одразу ховаюся під ковдру і нічого не чую. Ви знаєте, як весело залишати іграшки на підлозі? Я завжди так роблю. Ходжу, спотикаюся і сміюся. Ой! Ха-ха. І ще завжди залишайте їжу на тарілці. Так часу більше буде на гру. А домашнє завдання – це така нудота. Краще мультики дивитися цілий день. Дивіться та вчіться. Вереда, ми не хочемо так робити. Іграшки повинні бути на своєму місці, щоб не заважати. А зуби чистити – це корисно, щоб вони залишалися здоровими. Ми вже підросли і готуємося до школи. Будемо вчитися старанно і добре себе поводити.
Та що ви таке кажете? Може, хоч іноді трішечки повередувати. Не бійтеся, це ж так весело. Ні, Вереда, так чинити неправильно. Ми знаємо, що важливо слухатися батьків, тримати лад, їсти все, щоб бути сильними і розумними. Може, хоч трішечки мене послухаєте? Вереда, а хочеш, ми тебе навчимо гарних звичок. Пограй з нами в гру «Шкільний рюкзачок готовий до пригод». Ось і перевіримо, чи правильно і швидко дітки зберуть шкільний рюкзак до школи. Ну, добре. Давайте спробуємо.
В нашій групі є дітки різного віку. 4, 5 років. Хтось піде в школу через 2 рочки, а комусь залишилося всього один рік. І треба бути готовим і знати, а що ж треба брати до тієї школи. Я пропоную цікаву гру. Розгляньте предмети та уважно подумайте, чи можуть бути ці предмети корисними в школі та чи можна їх брати з дому з собою в портфель. Дивіться уважно і відгадуйте.
Олівець. М'яч. Клей. Лінійки. Морозиво. Фарби. Спінер. Зошити. Ведмедик. Ручка. Підручники. Кубики. Ліхтарик. Ножиці.
Молодці! Ви зібрали усі шкільні речі. Незабаром ми з вами зустрінемось. Скоріше підростайте і до школи поспішайте. Дітки, все зрозуміло. А що ж робити з усіма шкідливими звичками? Придумала. Давайте складемо їх у корзину і відправимо на повітряній кулі далеко за вітром, щоб вони більше нікому не заважали. Цікаво, цікаво. Погані звички залишаються далеко-далеко. Вереда, приходь до нашого дитячого садочка. У нас затишно і весело. Ми завжди раді грати з новими друзями. Давайте веселитися, а на згадку про свято запустимо бульбашковий салют. Ура!
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч, радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху!
Навчайтеся старанно, бажаємо вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні. Зі святом!